На черговій сесії Тростянецької міської ради голова громади детально розповів про мастер-план Тростянця. До речі, Тростянець – перше місто в Україні, яке має такий план. Мастер-план – це огляд на те, як повинен розвиватися центр нашої громади, а саме Тростянець. Цей план розробляли міжнародні експерти. Їх зібрала в одну робочу групу австрійсько-українська міжнародна компанія ай сі Consultation. До речі, цей план для громади був безкоштовний, бо компанія зробила його за власної ініціативи.
Чому Тростянець? Тому що нам треба ще робити по селам, ну, скажімо так, стратегічне планування, опитування громадян, вивчити повністю демографію і все інше. Тому поки що Тростянець тут більш-менш все прогнозовано, бо було багато різних перед цим проєктів і стратегій зроблено і так далі. Повністю розробку цього мастер-плану, в принципі, по всім сферам. Вони розібрали всі сфери життя нашої громади. А це, це все, починаючи від енергозбереження, закінчуючи сміттям, водою, каналізацією, урбаністикою, плануванням містобудівних просторів і так далі, і так далі, і так далі, транспортні речі і так далі. Опять же, для чого? Для того, щоб запропонувати, ну, інвесторам, які будуть в майбутньому давати кошти на відбудову України, новий погляд на житті, житті, на перебудову нашої Тростянецької громади. Місто є біля кордону, воно для них ідеально відповідало, скажімо так, запиту, і тому місто, саме місто вмотивоване в розвитку і так далі. Вони проаналізували, як я сказав, вже всі наші документи раніше, які створені, наше бачення майбутнього міста, що ми бачили себе як місто, з, яке є лідером із виробництва шоколадної бісквітної продукції, також з розвиненим експортно орієнтованим кластером харчової, деревообробної та сільськогосподарської промисловості, безпечним, екологічним і енергоефективною громадою, в тому числі, туристичним е, таким центром.
Перед створенням цього плану експерти проводили опитування населення щодо того, чого не вистачає у Тростянецькій громаді.
Не вистачає, наприклад, спортивних центрів, торгово-розважальний центр, басейн, скейт-парк, інфраструктури для людей з обмеженими можливостями, кав'ярні, кафе не вистачає, сміттєпереробного заводу, зони коворкінгу, ну і коледжів з сучасними спеціальностями. Вони прорахували тенденції щодо майбутнього зростання чи зменшення нашого населення. У нас буде різна динаміка, але вони впевнено бачать, що ця динаміка в майбутньому буде посилюватися, плюсувати як в місті, так і в селах в тому числі. Якщо ми будемо правильно по цьому мастер-плану йти і правильні заходи розробляти.
У плані вказані основні напрямки, які потрібно зміцнювати. Серед них майбутнє дітей, культурний розвиток, привабливі зони для спілкування, зміцнення економічної політики, розвиток соціальної інфраструктури, зони дозвілля розваг, роздрібну торгівлю, транспортну мобільність тощо. План спрямовує розвиток міста в нових реаліях та допомагає місту та його фінансовим партнерам визначити інвестиційні пріоритети на двадцятип'ятирічну перспективу.
Вони запропонували такий все ж таки брендінг, да, міста. Це Тростянець – найсолодше місто України, яке поєднується з нашою концепцією, яка була раніше, це Тростянець – солодке місто там і так далі, най, найбільший виробник солодощів. Тому під цей бренд є певні речі, які треба нам посилити в плані е, туризму, фестивалів, музики, хендмейдів і всього іншого, що пов'язано з солодощами. У нас, на жаль, з цим тільки фабрика працює, інші дуже мало працюють суб'єкти підприємницької діяльності. От, ну і, е, в принципі, сам, сам от такий новий, нове бачення – це фактично е, ну, таке самодостатнє місто, яке вони бачать. Тут прописані основні цілі мастер-плану, що воно, що воно робить. Да? Стратегія описується по урбаністиці, це чітко описаний комерційний осередок, <clears throat> описані центральні майданчики Тростянця, площі, парки, освітній осередок, спортивно-розважальний осередок і культурний осередок.
У цьому документі багато цікавих ідей, які були напрацьовані експертами. Саме ці ідеї можуть бути у майбутньому втілені в життя.
В тому числі оцю зону, зона зустрічі, це вулиця Міра, яка вона повинна бути закрита від движення транспорту, від руху транспорту. На вихідні дні вона закривалась повністю. Ну, ви знаєте, є елементи спеціальні, з асфальту виїжджають такі стовпчики, і рух транспорту припиняється. Автобусне сполучення треба переносити, за їхнім думкою, на вулицю Татаренка. Міра тут їздити автобусом нічого, так само і більшості автотранспорту в тому числі, тому що це більш пішохідна зона повинна бути в майбутньому, така зона прогулянок, відпочинку, зустрічей і так далі. Бачать вони велосипедну чітко територію зеленим намальована, поєднати алею, не алею, а ведмежу поляну вздовж річки, зробити там маршрут, потім вихід до сюди, до Мімохаба, до площі, до, до парку Благовіщенського, і потім по вулиці Миру на Нескучне, або через вулицю Набережну, вдоль, вдоль річки, вдоль ставка на вулицю Набережну, і туди теж на, на, на Нескучне зробити певні веломаршрути. Тобто вони бачать таку цікаву, цікаві речі, ну і на Красне теж, щоб були у нас ці природні зони зв'язані веломаршрутами в тому числі. Це якби ідеї, які потім повинні лягти в проектну документацію і так далі.
За словами голови громади, над цим проєктом упродовж дев'яти місяців була проведена кропітка робота, і кожен об'єкт, над яким працювали, був детально розглянутий. Загалом у цьому стратегічному документі зроблено глибокий аналіз сильних, слабких сторін нашого міста від центру до найвіддаленіших районів, а також сприятливих можливостей і загроз. Мастер-план спрямовує місто на відновлення та розвиток відповідно до стандартів сталого містобудування та створення сприятливого для життя і привабливого середовища для його мешканців та ділових партнерів. Детально ознайомитися з мастер-планом ви можете на сайті Тростянецької міської ради, а також на офіційній сторінці у Фейсбук. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.